Вітаю вас на нашому каналі. У цьому відео ми поговоримо про обрізку порічки та смородини, або червоної та чорної смородини. Поїхали! Перше питання – це коли потрібно обрізати смородину та порічку. Найоптимальнішим часом для цієї процедури є період з середини листопада до кінця лютого. Не слід затягувати з обрізкою цієї культури, тому що сокорух у неї починається надзвичайно рано. За сприятливих умов це може статися вже на початку березня або навіть у кінці лютого. Те, що у смородини вже розпочався сокорух, можна дуже легко розпізнати по набряклих великих бруньках, які мають такий світло-зелений колір. Чому не варто обрізати смородину під час сокоруху? Найбільшим недоліком обрізки під час сокоруху є те, що поживні речовини вже встигли розійтися по гілках. І коли ми після сокоруху вже в кінці березня обрізаємо ці гілки, ми забираємо поживні речовини, які вже тут знаходяться, тим самим зменшуємо запас мікроелементів, який має кущ, що може призвести до трішки слабшого росту цієї рослини і, можливо, навіть зменшенню частково урожайності. Обрізку смородини та порічки ми проводимо для постійного омолодження деревини, що забезпечує щорічний високоякісний врожай. А урожай смородина закладає найкраще на дворічних та трьохрічних пагонах. Після 3 років росту пагін рекомендується видаляти. Це ми зараз говорили суто про смородину. При обрізці порічки дотримуємось трошки іншого принципу, тому що тут урожай закладається дуже добре і на трирічній деревині, і на чотирирічній деревині, і навіть в окремих випадках ми залишаємо п'ятирічну деревину. Зараз зверніть особливу увагу, тому що це дуже важливий пункт. Під час одної обрізки на доглянутих кущах, тобто які ви обрізаєте кожного року, не варто видаляти більше, ніж 25% пагонів. Якщо кущ трошки запущений, тобто він майже ніколи не обрізається, можемо видалити до 1/3 пагонів. Давайте перейдемо безпосередньо до обрізки. Розпочнемо, звісно, що спочатку з легшого випадку. Цей кущ, як ви бачите, є досить доглянутий. Тут вся деревина практично омолоджена. Тут нема ні одного пагона старшого, ніж 4 роки. Але якраз ці 4-річні пагони ми і хочемо зараз видалити. Отож, проблемою цього куща є не те, що деревина стара вже, що вона перестає родити. Найбільшою проблемою тут є саме загущення. Як я вже сказав, цей кущ обрізати досить легко, і ми почнемо з пошуку спочатку пошкоджених гілок. В першу чергу видаляємо пошкоджені гілки. Як бачимо, тут є у нас пеньочок, бачите, тут є пошкоджене, тут деревина стара і тут плодової бруньки, як кіт наплакав, тому ми практично з чистою душею видаляємо цей пагін. При самій землі видаляємо от. Секатор спочатку обов'язково обробити розчином спирту або перекису. Найкраще це обробити розчином спирту 70%, не 40, не 90, а саме 70. Цей пагін ми видалили, бо він був пошкоджений. Ми хочемо отримувати на наших кущах завжди пагони отакого типу. Молоді, сильні, потужні, з частковим навіть роздвоєнням, розгалуженням і з дуже хорошою брунькою. Бачите, брунька ще спить, вона ще не прокинулася.
Дивимось далі. Маємо ще один пошкоджений пагін, але ми його ще поки що рухати не будемо. Бачите, тут пошкоджений, ми його ще поки що не зачіпаємо. Можливо, є і гірші кандидати, як, наприклад, ось цей пагінець. Бачите, він тут є пошкоджений, він же видно що по ньому, що він старий, на ньому аж мох росте, є частково відмерлі частинки. Ми його обов'язково мусимо видалити. Якось. Переходимо далі, дивимось. Тут є у нас загущення і одна стара гілка. Тобто, якщо є загущення і ми вибираємо між двома, завжди видаляємо ту, що гілка старша є, обов'язково. Ні в якому разі не видаляйте молодшу. От. Велику гілку, вона вже практично не мала ніяких навіть плодушок на собі. Через це ми її видаляємо. Ми хочемо завжди, щоб було якомога більше молодого, якомога більше бруньок. Бачимо, тут є ще одна гілка дуже подібна. Бачите, тут бруньок практично вже немає. Я не знаю, чи вам дуже добре видно. Тому цей пагін ми видаляємо також під сам корінь. От, якомога нижче. Бачите вже, наскільки тут більше освітлення, наскільки менше загущення. Далі підуть нові пагони, і ми будемо кожного року постійно щось заміщати. Дивимось далі. Тут треба наголосити, що пагін не обов'язково видаляти повністю. Його можна зрізати на заміщення або зрізати так, щоб уникнути загущення. От маємо тут пагін. Він роздвоюється. Один пагін дуже хороший, потужний приріст пів метра росте в цей бік. Ми його залишаємо обов'язково. А оцю частину ми можемо просто видалити для того, щоб вона не робила загущення. От бачите, хоча й хороший приріст, все, молоде. Але ми його зріжемо, бо нам не потрібно цього загущення. Я завжди рекомендую зрізати гілки, які дуже ростуть полого. Це дозволить нам не встановлювати ніяких підпор, ніяких конструкцій. Все буде само по собі добре рости. Таким чином. Тому, бачите, як я вже сказав, можемо не видаляти повністю гілку, видаляємо тільки те, що дуже звисає. Через це ми можемо видалити оцю гілку, яка є надзвичайно похила, тобто вона буде затінюватись іншими гілками, і тут, як буде йти дощ, ягоди будуть вимазуватись і так далі. Тому ми цю гілку видаляємо, бачите. Хоча тут і плодушок було багато, все, ну але ми її мусимо видалити. Тут, як бачимо, в нас є трішечки загущення, тут на гілці є роздвоєння, тут непоганий урожай, ці дві конкуренти, але ця молодша, тому ми видаляємо старшу. Переходимо на інший бік, пам'ятаємо про правило 25%, тобто ми вирізаємо кожну четверту гілку, більше видаляти не рекомендується. Дивимось, у нас тут є трішечки загущення, 4 пагони, хороші пагони, тут буде брунька.
Тому ми його поки що залишимо. Цей пагінець молодий росте на південь від неї, тому вона його затіняти не буде. Ми її поки що залишаємо. Вона ще рік відплодоносить і далі ми її обов'язково викидаємо. Дивимось далі. Тут у нас є гілка, все хороше, так само роздвоєння непогане, але вона тут заробить. От, має конкуренції гілці. Ми її тут прирізали. Також маємо тут ще одну гілочку. Сухе є тут загущення. Забираємо. От, бачимо, якась гілка така пошкоджена, надламана. Незрозуміло, як росте. Приріст тут досить малий, тому ми можемо навіть цієї гілки повністю позбутися, тим більше, що тут молоде заміщення дуже гарне, одне і з іншого боку ще одне. От. Забираємо. І нам практично залишилось доробити тільки тут. Дивимось, яка тут є гілка стара. Оця гілка є стара, вона є конкурентом цій гілці, але зверніть увагу, що вона має дуже багато хороших молодих пагонів, і вони дуже потужні. Тобто ми можемо цю гілку, в принципі, зрізати на заміщення. Давайте подивимося, що з цього вийде. Краще перевірити. Ми могли би навіть її залишити і цю гілку, і цю гілку для більшої урожайності, але можна її забрати. От бачимо, що незважаючи на те, що ми її тут забрали, все одно є трішки загущення. Але ця гілка освічується, ця освічується, ця освічується і ця освічується, не освічується ця нижня. Ця нижня і ця нижня молода. Тому я, напевно, залишу тут урожай цей, а видалю натомість оцю гілку. Вона досить стара, вона просто не виглядає. Хоча має урожай, вона була занадто низько. Тут вже практично робота виконана, залишилось тільки декілька таких завершаючих штрихів. Подивимось, які пагони у нас є зайві. Цей пагін непоганий, цей непоганий, хоча вже трошки старший, як я вже сказав, тут просто буде пусте місце, якщо ми його заберемо, не варто цього робити. А оцей, він є знизу, він з північного боку знаходиться, і він же старий, тому ми його заберемо на заміщення на користь цього молодого пагону. Таким самим чином з цими пагінцями тут не потрібні. Вертаємося допереду, тут у нас є також часткове загущення, тому переведемо на цей молодий пагінець. І мені тут ще не подобається ця гілочка, тому що вона дуже потужна і частково затінює середину, але на ній буде просто шалений урожай, і він буде рости дуже добре, потужно, тому що вона має надзвичайне живлення. Тому я її все-таки залишу. І ще разок перевіряємо середину. Я бачу тут пагінець, який вже старий, але він тонкий, він на старого не виглядає, але на ньому практично бруньок нема. От, бачите, тут бруньок практично вже не було. Можливо, ще декілька штрихів, якесь слабке забрати, якісь тут пошкодження, от можна забрати, пеньки.
Цей пагін дивно росте, тому його ми також трошки приріжемо. Майте на увазі, що пагін не обов'язково видаляти повністю, його також можна стимулювати, прирізати в потрібних місцях. От таким чином має виглядати більш-менш доглянутий кущ смородини. От, погляньте. Покажу вам ще з іншого боку. Таким чином. Бачите, середина освічується дуже добре, хоча може з іншого ракурсу і не видно. А це те, що ми викинули. Не більше 25% всієї вегетативної маси. От. Хочу вам показати обов'язково ще обрізку цього куща, тому що, на відміну від попереднього, тут нема загущеності, але натомість є велика кількість старих пагонів, яких нам обов'язково потрібно позбутися. Маємо тут старий пагін. Бачите, практично вже брунька пішла, тут вже нічого такого нема, але його можна перевести на заміщення на молодий пагінець. Бо тут у нас з цього боку нічого немає, якби тут щось було, я б його не переводив, я б викинув його повністю, але оскільки тут нічого нема, можна його і залишити молодий пагін. Тим більше, що бачите, зріз хороший, здоровий, от нічого нема тут такого. Бачите, наскільки освітилось. Тут, в принципі, цей пагінець можна буде і пригнути. Я думаю, що я так і зроблю, щоб відкрити середину, але забирати його не буду, бо тут у нас пусте місце. Бачите, тут є багато молодих пагонів, означає, що кущ ведеться більш-менш нормально. Забираємо сухе, бачите, хоча тонке, але сухе, або слабке навіть таке. Видаляємо всякі непотрібні. Бачимо далі, у нас тут є старий пагін, от старий пагін, який переходить на молодий. І ми цей пагін можемо або залишити, або забрати, але оскільки тут далі в кінці також нічого нема, є цей пагін, але він маленьку має зону плодоношення, цей набагато більшу, ми також переведемо цей старий на молодий пагін. Тут у нас така сама історія, як з попереднього боку. Бачимо, тут є досить погані гілки, старі, вони вже своє віджили. Зона плодоношення дуже маленька, втікла на периферію, ми його забираємо. Так, тут ми очистили цей пагін, що лягає на землю. Обов'язково також забираємо його звідси. От, маємо тут також ще декілька старих пагонів. От один, другий, але оскільки тут нема їх поки що чим замінити, ми їх залишаємо. Це, що дуже донизу росте, також можна забрати тут.
От, все, що біля землі близько, забираємо обов'язково. І залишається ця потужна стара гілка, якої ми позбуваємося. Хоча ця гілка й дуже потужна, але вся брунька втекла на периферію, назовні, тому ми її безжально мусимо позбутися. Все бачимо, наш кущ має зовсім інший вигляд. Все старе ми спочатку забрали, далі також можна ще частково прорідити молодняк. От, наприклад, оцю гілку. Вона вже настільки молода, як виглядає. Вона вже і стара гілка. Ця гілочка заважала. Також можна попрацювати буде ще механічно, щось підв'язати, підтягнути, нагнути, як, наприклад, оцю гілку, і все. От, цю можна звідси забрати. Чому її тут, воно тут заважає, в принципі, можна перевести молоду на інший бік, отут, щоб вона сюди росла. І оскільки ми тут вже досить сильно його обрізали, більше я забирати тут нічого не буду. Оскільки тут кущик був в трохи гіршому стані, ніж попередній, тому ми забрали більше деревини, я думаю, так одну третину зі всієї маси. Наступного року стан цього куща покращиться, я думаю, з нього можна буде отримати хороші урожаї. Якщо вас зацікавив інструмент, то це є секатор від фірми Фіскарс.